Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Накинь відлогу, тут живуть вітри, тут протяги тривожні й тривалі, і скупо світло сіється згори на черговім життєвім перевалі. Тут лущать тишу начебто горіх, з холодним зором голими руками. Це твій транзит і водночас усіх, прошитий наскрізь днями і роками, прологів нескінченний каталог, і епілогів щерблені пороги, і до піщинки знаний монолог, тобою обігрітої дороги, приклич відлигу і черпай настій торішнього ромашкового снігу, збагнувши перетворення прості, на мрій маршрут подальшого пробігу. На вістрях зір тріпочеться без меж, його шляхи розхристані й розлогі, та придивися до підніжжя веж, там звалище чужих і ржавих логік, вони крихкі, мов із піску мости, вони уперті, як мороз у січні, і може порятунок принести лише одна одвічна нелогічність, і може порятунок принести лише одна одвічна нелогічність, лише одна одвічна нелогічність.
Це подкаст «Градусник». Я журналістка Ірина Мироненко, і сьогодні віртуально гостюю в Києві. Телефоном спілкуюся з різними людьми. Щойно ви послухали нову пісню, яка буквально днями народилася після прочитання книжки Людмили Живолуп «Вікно на Хрещатик». Її написав і виконав для вас актор Кирило Булкін. Про нього вже сайт «Громада Груп» розповідав своїй аудиторії тільки у статті. А сьогодні є можливість почути голос пана Кирила. І ось такий у нас телефонний діалог.
Пане Кириле, добрий день.
Добрий день.
Як приємно було б вам представитися нашій аудиторії слухацькій. Ну, ви ж не тільки актор.
Ну так, у кожної людини багато іпостасей. Я зазвичай кажу актор, літератор, бард.
У вас вийшла нещодавно нова книжка, але я пропоную спочатку поговорити про «Вікно на Хрещатик». Це вікно Людмили Живолуп, моєї колишньої радіоколеги харківської, і ви брали участь у цікавому першому засіданні літературного клубу «Мушля», де презентувалася ця книжка, говорили не тільки про поезію, а й про пісні, загалом творчість під час Великої війни. І, будь ласка, скажіть, які у вас враження і від цієї поезії, і від цього задуму під назвою «Мушля»?
Враження найпозитивніші, ну, я думаю, насамперед це пов'язано з особистістю і творчістю людини, яка є в центрі цього заходу, тому що зараз, і це дуже приємно, відбувається багато презентацій збірок, виходять нові книжки, якісь творчі зустрічі бувають, багато кафе і бібліотек запрошують авторів, це дуже добре. Звісно, що кожна зустріч, вона особлива по-своєму і залежить насамперед все від того, хто є автором, хто презентує свою творчість. Ну і він і притягує, він чи вона притягує е, таких людей, <laughs> які створюють відповідну атмосферу. Пані Людмила дуже талановита, творча і водночас приємна і тепла людина. І тому, я гадаю, це позначилось найбільше на тому вечорі, де я теж брав участь. Було дуже приємно, затишно, виступало багато людей творчих, цікавих і теж теплих, я б сказав. От це була така основна ознака. Чи буде це далі ознакою заходів, які проводитиме оцей новостворений клуб чи спільнота «Мушля»? Хочеться сподіватися, що так. Я думаю, що дійсно люди, які цим займаються, то вони якось тепло людське притягують до себе. І дуже добре, що такий був перший захід. Коли пані Людмила запропонувала мені взяти участь у цьому вечорі, то я радо погодився, але сказав, що ну, співати я навряд чи щось буду співати. Вона запропонувала, є пісня на її слова і ноти. Я кажу, ну я як бард все-таки автор більше, а не виконавець, і чужих то зовсім не співаю. А Я просто прочитаю ваші вірші. Вона погодилась і подарувала мені свою книжку. Я знав, що вірші пані Людмили дуже хороші, і вони дуже лягають мені на душу. Ми виступали раніше разом на деяких вечорах, і мені це дуже подобалось. Але е, раптом один вірш просто сам попросився на музику, і я справді, ну, цей абсолютний виняток, і дуже рідко пишу на вірші сучасників особливо. Ще декілька пісень на вірші шістдесятників у мене є, а от сучасників практично нема. Але е, я взяв гітару, і сама собою вийшла пісня, сам здивувався, але отак от е, воно абсолютно само собою склалося.
Добре, коли такі невипадкові збіги <laughs> трапляються в нашому житті, і ось так у ваше коло вписалася і я із своїми запитаннями. Тож дякую і до нових зустрічей.
Угу.
Мене звати Юлія Бришко-Камінська, я поетка, журналістка, редакторка, зараз займаюся також керамікою. Працюю в Національній спілці письменників України секретарем по роботі з молодими авторами і також провідним науковим співробітником музею садиби Максима Рильського. І також є заступницею головного редактора газети «Літературна Україна».
Так багато, так багато обов'язків, і ви організаторка багатьох літературних подій. Серед таких проєктів і задумів, які почали втілюватися, створення літературного клубу «Мушля». Заради чого він народився і чому така назва?
Це проєкт спільний Національної спілки письменників України і бібліотеки Лесі Українки відділу мистецтва. От безпосередньо ми там в тому приміщенні проводимо, це театральне таке приміщення. Чому виник? Я займаюся, власне, популяризацією творчості українських авторів. Уже давно займаюся і в Україні, і коли була в Польщі, в Кракові теж опікувалася цим. Новий проєкт, який створений після проєкту «Нова доба», який реалізовували в Національному музеї літератури України для підтримки сучасних, зокрема і молодих авторів, зокрема авторів, які не так давно почали займатися творчістю. Мушля, знаєте, це дуже символічно. От зараз наш час, в якому ми живемо, він характерний тим, що багато людей закрилися в собі, рівень травмованості через війну настільки глибокий, що не всі люди можуть дати собі раду. Переживання всіх цих новин, подій і особистого досвіду кожного, я думаю, що всі ми і сьогодні, і в подальшому будемо потребувати психологічної підтримки. Але творчість – це те, що допомагає людям вийти зі своєї мушлі. Те, і коли людина ділиться своєю творчістю, то це теж дуже хороший момент, який сприяє покращенню просто стану людини і винесенню її болю і тривог якби за межі цієї людини і звільнення від цього. Це один момент. Другий, дуже багато якраз творчих людей, вони є от в собі, і один із таких символів мушлі – це перлинка, яку мушля в собі виношує, народжує, потім з'являється і творчість, ну, логічно, це є людською перлиною. Ось. І третій момент, який теж так звернув на себе мою увагу, я думаю, що ви всі знаєте закони краси, як, як їх дуже часто зображали схематично, це якраз на основі мушлі, як от розгортається це число пі. Це краса, це нагадування про те, що, власне, ми тут, на цій землі, для того, щоб творити красу. Тому і мушля.
Дякую, всі асоціації мені теж дуже близькі, але ще я хотіла б згадати мушлю відкритої сцени в Маріїнському парку в Києві і в Центральному парку в Харкові. Такі мушлі завжди були місцем, які притягували і слухачів, і поетів. У нас точно у Центральному парку поети на цю сцену мушлю виходили, і багато людей слухали вірші. Це було, звичайно, до Великої війни, і зараз це досить небезпечне місце, саме парк, його часто обстрілюють. Але мушля <laughs> живе, мушля чекає миру і миру справедливого. Пані Юлія, хотіла б запитати вас про першу дебютну мушлю, яка вже в колекції подій, що відбулися. Чому такий вибір і хто був учасниками?
Свою творчість представила Людмила Живолуп. Вона одинадцятиразова переможниця міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», і не тільки цього конкурсу, а й інших. А я, зокрема, також і зараз займаюсь і цим конкурсом, його організаційними деякими питаннями. І «Коронація слова» є партнером цього проєкту. У пані Людмили вийшла нещодавно перша книжка з її поезією, і це дуже така зріла книга. Тобто авторка не поспішала з тим, щоб презентувати свою творчість, хоча Її вірші вже неодноразово ставали основою для пісень, і їх також люди вивчають, є аналітичні матеріали на її творчість. Тобто вона чекала, коли та перлинка в неї все ж таки збереться і вже народиться, і буде як справжня перлинка. Тому для нас було символічно, що ми почнемо низку зустрічей саме з її творчості. Тому ми хотіли її і підтримати, щоб у неї була, знаєте, така наснага, сила творити далі, видавати далі і презентувати її творчість і іншим людям, які прийшли.
Людмила Живолуп.
У вісім років я написала свій перший вірш, і потім в дванадцять вже був такий серйозний вірш про кохання, або «Зов вже відсвіт» називався. А в студентські роки почала писати вже більш так системно. Перший публічний виступ був саме не друкований, а був в ефірі Харківського обласного радіо. Це була передача «Рожеві віконниці», і я прочитала добірку своїх віршів, які ще ніде не звучали. І потім після того мене запросили працювати на радіо, і звідти почався, так міг сказати, творчий шлях. А збірка, це дійсно власна перша. До цього були надруковані у колективних збірках, які також видані за підтримки Департаменту суспільних комунікацій ка ем де а. Це проекти «Квиток на Гелікон», це переможці «Поетична зима Миколи Сома» і збірка «Шрами». А «Вікно на Хрещатик» це вийшло воно дуже так блискавично. Ну, я зібрала його буквально за тиждень, те, що в мене було. І так вийшло, що я поїхала, була відпустка, поїхала ще за кордон. І тобто рукопис друкувався на комп'ютері з французькою розкладкою, скажімо так. Але я там знайшла якісь уловки ще українські букви. І ну, вийшло все вдало.
До речі, учасниками цієї першої зустрічі були також вихованці зразкового хору «Соняшник» Дарницького району міста Києва. Прекрасний хор, діти настільки професійно виконують і сучасну, і народну музику, і академічну, і мені дуже хотілося, щоб якраз запустити ці дитячі голоси, і плюс, щоб діти частіше приходили на літературні зустрічі, щоб вони бачили, як це відбувається, щоб вони жили в цьому просторі. Тому що це ті речі, які десь там на підкорку лягають, потім так чи інакше вони, вони відгукуються, вони щось перетворюються.
Взагалі поезія, як на мене, це я вже трошки відступаю, але я хотіла би це сказати, що вона пронизує наше життя всюди, все своє єство, так як пронизує музика, так як пронизує оце от число пі, як, як би сказали математики. І, і дуже важливо мати якесь налаштування на те, щоб це бачити і чути, щоб просто на це звертати увагу, щоб мозок фіксував, що ось воно є. Нам зараз дуже цього не вистачає в житті людям. Дуже багато зацикленості на різних успіхах, досяганнях. Це, це потрібно, але це не, це не все, що має бути в цьому житті, чого ми маємо по-справжньому досягти.
Літературні клуби у світі по-своєму герметичні, як оці скойки мушлі, вони для свого кола, для тих, хто одне одного практично знає хоча б через соцмережі, хоча б дистанційно. У вас, можливо, був досвід у Польщі переконатися, як це роблять поляки, які їхні літературні клуби.
Направду, дуже схожі <laughs> на наші. Єдине, що я от для себе зазначила, що вони дуже багато цього діла проводять. Не всюди, скажімо так, заповнені, переповнені зали, ні, це камерні формати, але дуже затишні. Ті ж самі бібліотеки, от я бачила в Кракові, вони, і не тільки в Кракові, вони виносять свою діяльність на вулиці міста. От якщо є біля бібліотеки якась територія, кілька дерев, скажімо так, і галявинка, вони обов'язково її обживуть і там будуть влітку проводити свої читання, якісь музичні вечори, якісь майстер-класи. І цього насправді дуже багато, це дуже насичено. І люди приходять відпочивати на ці вечори, молоді багато приходить. І молодь теж і організовує десь в кав'ярнях якісь літературні зустрічі із, наприклад, поєднуються з якимись ярмарками або, з, умовно кажучи, аукціонами, там продають малюнки чиїсь, чи там ще щось таке на підтримку, наприклад, України, коли от я тоді була, проводилося. Без пафосу. От чого, чого я не побачила, я не побачила пафосу. Мені подобаються їхні майданчики, от які у них створені, ми до цього рухаємося. Я згадую там будинок культури в Катовіце, там сцена і освітлення, і звук, все дуже професійно зроблено. Хоч сцена маленька, там не, невеликі будинки культури, так як от у нас, хоча все є, різне є. Але ті вечори, на яких я була, вони такі дуже камерні, але дуже зі смаком зроблені, дуже достойно зроблені, дуже людяно і тепло то, то все було. Ми теж ростемо, і у нас в Україні, направду, відбувається дуже багато потужних, гарних, цікавих подій. І я горда тим, що ми є свідками зараз цих речей. Згадайте той же самий книжковий арсенал, скільки там було всього. І ми, до речі, на вихідних теж проводили в музеї друкарства і книги України на території Києво-Печерської лаври. От це такий спільний був проект музею і коронації слова. І у нас теж там були літературні зустрічі. Це камерні такі творчі посиденьки, що дуже, дуже важливо.
Згодна з вами, це справді дуже важливо, і Скажіть, будь ласка, як часто буде Мушля збиратися, певний графік існуватиме, чи, можливо, ви будете залучати гостей з інших областей або підключатися через Zoom, як плануєте?
Проводитимемо раз на місяць, тому що, крім цього, я веду ще кілька таких зустрічей, зокрема і в Національному музеї літератури «Майстри слова», і в музеї Рильського літературні квартирники «Троянди і виноград». Тому і плюс я як авторка теж досить активно десь виступаю, тому от такий режим раз на місяць в Мушлі для мене є достатньо, щоб і підготуватися, і, і провести. Я планую, що це все-таки будуть більш синкретичні зустрічі, які об'єднуватимуть не одного, а кількох авторів для виступу, і також когось із музикантів, із бардів. Тому, друзі, якщо ви творите і ви хотіли би презентувати свою творчість, то, будь ласка, шукайте нас. Наприклад, мене можна знайти у Фейсбуці, Юлія Бережко-Камінська латиницею, і буду рада вас зустріти. Що стосується, скажімо, приймання з інших регіонів, ну, якщо, скажімо так, людина буває час від часу в Києві і можна так разом поєднати цю зустріч і цей приїзд, то ми це залюбки зробимо.
Хороше запрошення, дякую. І скажіть, будь ласка, чи буде пауза на літо, бо все-таки влітку аудиторія менше за будь-яких обставин, а особливо зараз під час воєнного стану.
Наскільки бібліотека буде працювати, я маю на увазі влітку, так воно і буде проводитись, можливо, трошки буде зміщеним по часу, що буде якесь вікно трошки більше, але я планую так, щоб в червні, в липні і потім в серпні, не так уж і багато.
Звичайно.
Так.
Дуже вам вдячна за розмову, за таку малесеньку презентацію вашого проєкту, який тільки-тільки стартував на межі літа і весни, і хай вдається задумане, і навіть більше, ніж <laughs> то, що зараз бачиться на обрії. Вам особисто творчості, яка підтримує, нових книжок, нових творів, які народжуються як керамічні речі, вони прекрасні, про них окремо варто говорити.
Дякую.
З задоволенням би поспілкувалася з вами ще, але вже просто як про Юлію Бережко-Камінську, письменницю, журналістку, керамістку. Чи можна таке запрошення вам <laughs> пропонувати вже зараз?
А якщо вашим слухачам і вам це цікаво, звісно, я е, маю за честь прийняти це запрошення. Е, а що стосується, ну, таких зустрічей, то хочу також наголосити, що не мушлею єдиною, а ті ж самі літературні квартирники в музеї Рильського, вони двічі на місяць. Ми там теж готові запрошувати і приймати. Там формат трохи інакший. Ми в будинку, в якому жив колись Максим Тадеєвич, за його дубовим столом великим, за чаєм трояндовим і трав'яним, і з різними смаколиками ми спілкуємося. У нас там і музика, можлива, жива, там є рояль, і, і довкола, до речі, проводяться художні виставки живопису, графіки. Тому там теж своя дуже така цікава атмосфера, дуже домашня, дуже затишна, і ми там презентуємо творчість. Нещодавно зустріч була з Анною Багряною, перед цим із Майєю Тульчинською, і навіть показ мод, капелюшків був ручної роботи. Тобто життя триває, і ми це спеціально створюємо для того, щоб ми не закривалися, для того, щоб ми не відчужувалися, для того, щоб нам усім було легше переживати цей час, не губитися, не забувати все-таки радіти цьому життю, попри все. А тому що я вважаю, що наша перемога має бути на кількох рівнях. Базовий рівень – це, звісно, що вижити, втримати нашу державу, втримати наші міста і таке інше. Тобто це мега важливо. Друге, що не менш важливе, значимо, щоб ми втримали все-таки наші душі в здоровому стані, щоб ми не зламалися зсередини, щоб ми не зневірилися і а, не втратили смак життя, щоб у нас були сили відбудовувати і розвивати нашу країну, і а, творчість, і культуру, і дивитися в майбутнє з вірою.
Дякую за цей настрій і, слухаючи вас, я згадувала наш будинок харківський письменницький, на жаль, понищений дуже-дуже нещадно російською ракетою. Там дуже великі повинні бути капіталовкладення, ще значно більші, ніж на ремонт Київського письменницького офісу. Але у ньому теж проходили вечори біля каміна, такі теплі, домашні, з презентаціями книжок, вузьким колом тих, хто цю книжку прочитав, хто радіє цій книжці. Відкривалася ця умовна мушля, людина ділилася тим, що несе читачам. Це було до карантину, це було навіть під час карантину дуже вузьким колом, але це неможливо.
І це буде, буде знову і, і знову у відновленому будинку все повернеться на свої кола і буде краще і сильніше.
Так, і я хотіла згадати ще таку одну маленьку обставину на фінал. Якраз уціліли на фасаді нашого харківського будинку письменників дві меморіальні дошки про те, що він пов'язаний з двома видатними поетами, це Василь Мисик і Володимир Свідзинський. Будинок був ще функціональний, як особнячок такий письменницький, до сорок першого року. Почула я колись від Василя Борового, коли вони вийшли з Свідзинським із цього будиночка двоповерхового, сорок перший рік, початок бомбардувань міста, горять фабрики харківські, червоне небо над містом, і Свідзинський стоїть біля цього молодого Василя, свого фактично літературного учня, і каже: Василю, не все згорить, не все, повір. От такий настрій був, коли я вас слухала. Не все згорить. Це подкаст, який розповідає про різні ситуації, і в Харкові це знакове місце зустрічей було завжди з харківським градусником. Зараз, звичайно, там небезпечно зустрічатися, якось люди не стоять під ним, але він продовжує показувати і температуру, і те, що над ним написано «Харків – місто героїв», а не просто місто герой, як нагадування про якісь там радянські символи. І ось от такий градусник ми сьогодні і запрошували Юлію Бережко-Камінську, яка опікується різними проектами, зокрема і літературним клубом «Мушля».
Дякую вам і моє захоплення харків'янам. Величезні молодці, ви справді герої.
Ой, та якось уже <laughs> стоїмо на своєму.